Закон про заборону куріння діє лише місяць, а здорових молодців у нас побільшало в рази. Напівроздягнені спритники бігають вулицями і в сніг, і в мороз. От тільки азарт у них зовсім не спортивний, а швидше шахрайський. Дивимось, як курці пускають дим в очі заради безкоштовної вечері в ресторані. І хто дозволить за хабар подиміти у кав'ярні.
Для рестораторів заборона паління – це боротьба з їхньою звичкою добре заробляти, адже лише за останній місяць вони втратили третину доходів.
Кофейни, в которых есть алкоголь, обслуживают официанты, потеряли до двадцати процентов от выручки. Сейчас, когда отменили, ну там мне говорят, зачем я пойду в этот кофе-тайм там, или кофе-хаус? Не пойду я туда.
Хто не ризикує, той не рахує виручки. Тому Ольга зізнається, ресторатори готові порушувати закон. В яку копієчку влетить клієнту бажання засмітити ресторан тютюновим димом. Експериментуємо в елітному закладі. Заради встановлення істини збираємось порушити нещодавно прийняту норму. З собою на діло беремо народного депутата Сергія Капліна.
Доброго здоров'я.
Він досі вірить, що закон про заборону паління ресторани виконують.
В більшості е, закладах, звичайно, не палять. дев'яносто п'ять відсотків простих, звичайних людей, які виконують закон.
Відправляємося в один з найкозирніших ресторанів Києва. Вишуканий інтер'єр, люб'язний персонал, екзотичні страви від шеф-кухаря та захмарні ціни. Ми з Сергієм влаштовуємося на зручних диванах, робимо солідне замовлення та просимо принести попільничку. Бажання заможних відвідувачів тут найголовніший закон.
Позовите администратора, пожалуйста.
Молода дівчина за сусіднім столиком замовила лише чай, але насолоджуватися напоєм вона бажає в місці, де не палять.
Девушка, попросите, пожалуйста, не курить за соседним столиком. Это запрещено, мне дым мешает.
Відкриємо карти. Це наша колега Оксана. На імпровізованій арені фешенебельного закладу вона виступає провокатором, аби перевірити, що переможе – закон чи гроші.
Это нарушение закона элементарное.
Проте офіціанти гасити цигарки вигідних клієнтів не поспішають та просять дівчину пересісти в інше місце.
Почему я должна сидеть вот там вот в темном углу, если хочу сидеть здесь? А я могу вызвать милицию, поскольку это нарушение общественного порядка. Вам будет легче? Анна, мне будет легче, если я не буду дышать чужим дымом.
Оксана викликає міліцію.
Добрый день, девушка, скажите, пожалуйста, курение в общественном месте – это нарушение общественного порядка? Э, Будьте добры, пришлите, пожалуйста, патрульную, патрульную службу в таком случае. Адрес Леонтовича.
Та офіціанти і вухом не ведуть, бо вже виконують примхи іншого заможного клієнта. Вочевидь, молодик залишить в ресторані космічну суму, бо зухвало затягується цигаркою навіть у присутності міліції. Цигарка за цигаркою, і міліціянти все ж роблять нахабі зауваження.
Та адміністрація грудьми стає на захист свого гостя. Втім, питання з цигарками залюбки можна вирішити і без міліції. Спальний район столиці, одинадцята ранку. Поки в інших барах мріють про клієнтів, ті йдуть витрачати гроші саме сюди. Про цей заклад пишуть на столичних форумах. Кав'ярня – одна з тих, де й досі раді курцям. Над столами нависає рясний туман. Тут затягуються офіс-менеджери і між парами пускають кільця студенти. У тютюновому офшорі замовляємо каву, під добрі усмішки офіціантів запалюємо цигарку. Проте вишукувати в інтернеті заклади для курців зовсім не обов'язково. Ресторатор Ольга стверджує, труїтися нікотином попри закон можна будь-де. Головне – мати гроші.
Даже если он сегодня выпил чашечку кофе, но вчера он заказал банкет на пятьдесят тысяч гривен, конечно, ему могут позволить курить.
То есть три тысячи гривен, это, ну, моя смена была, потому за это, конечно, за, за заказ отвечаю я.
Марина уже п'ять років носиться з розносом по ресторану, а після заборони паління стала бігати ще й за клієнтами по вулицях, щоб заплатили за вечерю.
Покупают вещи на секонд-хенде, шубу я ж там не отличаю, какая там, mm-hmm. что, что почем. Выходят покурить, перед этим заказывают, конечно же, те такие конкретные mm-hmm. суммы там, огромный счет неоплаченный, и все, и человека нету.
Невже під прикриттям нового закону так легко надурити персонал кав'ярень? Гроші вирішили пройти шлях ресторанних шахраїв. Найкращі з них перед ділом йдуть на ринок секонд-хенду. Червоне пальто забираємо майже задарма. Червону торбинку продавчиня оцінює в десять гривень.
А ви нам уступите п'ять гривень?
В нових старих обновках рушаємо до популярного у столиці ресторану. Для чистоти експерименту гаманець порожній, апетит нагуляний. Професійний шахрай не видасть хвилювання, він одразу перейде до справи. Тож і ми замовляємо печену рибку, салатики, десерт та коктейлі.
Возьмите салатик. Слушайте, давайте мне, наверное, вот это, вот это. Да, и глинтвейн.
І ледь не забули замовити каву під цигарочку.
И кофе. Без ничего. Хорошо.
Коли страви уже не лізуть, вилізаємо з-за столу. Час перекурити. Щойно придбане пальто та порожня сумочка наче заспокійливе для адміністраторів. З телефоном і чашкою кави спокійно виходимо подиміти. За мить, наче дим, розчиняємось у вуличному повітрі.
Подскажите, пожалуйста, как она так мило общались?
Без понятия, я сама не знаю.
Да, блин.
За дійством у кафе тим часом спостерігає агент грошей. Ошукані офіціанти навіть оком не повели. Цього дня їм щастить. Клієнтка за дві години повертається і таки розраховується за обід.
Она ушла, не ушла?
Нет, вещи там все у нее остались, поэтому я не переживала.
Вони чули про втечі курців від іншої зміни офіціантів. Тепер думають, як латати дірку у ресторанній безпеці.
Мы просто проводили эксперимент.
Мы не обращаем внимания, во что наши гости одеты.
Ну вот, говорят, сейчас в ресторанах э, вводят э, такую должность, как надзорщик э, за курильщиками.
Это да, об этом слышала.